Доброго дня! Я Анна Тиршолян, студентка другого курсу спеціальності психологія Інституту розвитку людини міста Миколаїв. Малювати я почала ще дуже-дуже рано, з дитинства. Малюю у свій вільний час і дуже люблю цим займатися. Опановую різні техніки. Зараз я представлю вам мої роботи, які виконані в техніці олії. Перша робота має назву «Осінь». Друга робота – це також осіння серія, це «Осінній дощ». Ще одна робота, виконана олійними фарбами, має назву «Моя Італія». Робота виконана в трошки більшому форматі, це також олійні фарби. Робота має назву «Літо кульбабки». Також хочу вам представити ще одну роботу, яка виконана в техніці гуашевої фарби. Ця робота має назву «Маки». Ще одна робота – це інша техніка, це розпис по шовку в техніці батік, золота рибка. Я казала, що я люблю опановувати різні техніки. І ще одна техніка, яку я опановую, це малювання кавою. Ось це ще одна робота, це риба, яка намальована кавою. Дякую вам за увагу. До побачення!